А я тобі казала, візьми сіль, а ти сказав ні.
А я пів з'їв, вона без солі ніяка і треба солі.
Ми йдемо, я хотіла дуже сильно кавун. Прийшли купляти кавун, а Віталій каже, тут варена кукурудза. Давай візьмемо. Я кажу, давай. Каже, посоли. Він каже, дома буду їсти. Я казала, що ти будеш їсти по дорозі. Так що практично зробили всі справи. Купила Максимові таблетки. І тепер їдемо додому. Ви знаєте, що, кавалерка? Ми з Віталіком пішли з хати, а Блек біля дверей сів і сидить. Наталя каже, він взагалі ніде не йде, нічого, просто сидить і вас чекає там.
Та вона навіть забрала потім тапки. Отака.
Дивіться.
Відколи ви пішли, отак от лігся собі і чекає на нас.
Отак чекає Блек нас.
Зараз покажу ще одну.
Капець.
Бо там є тапки, і напевно думаю, та вона думала, походу позабирала тапки, я так думаю.
Несла собі тапочки. Тут ляже. Ні, пішов туди, ми з ним побавились, лігся тут.
Капець.
Так що будете заходити обережно.
Капець.
Капець.
Чимось додому.
Та, так що їдемо додому, бо дитина вдома наша з Наталією, але чітко біля дверей і чекає маму й тата.
Дитина наша.
Який цей Блек смішний є.
Угу.
Як ми його маємо завтра лишити на Данилишиних, він буде плакати.
Взагалі не знаю.
Ну, але то на одну це. Тому треба дуже швидко всі справи робити і назад вертатися додому, тому що шкода дитину і шкода це, цього стресу йому. Що як добре піде, то візьмемо його з собою. Та й таке кавалерка. Свою їду, тут твої Віталік тапочки.
То капець, та ж хватить викрикати вже.
Та став біля ку- на кухні і скавулить, бо давайте їсти.
Думаєш, він не ну, перестане скавуліти, бо ти кричиш.
Що навчила, то і має.
Сяду за стіл, він же думає, я їм каблет, та ми би як так їли, та ми б такі во були.
Так іди вжири її, заспокой її.
Та, в жири.
Вкуси її, вкуси її разок.
Кавалерочка, знаєте, я вам скажу, тако маємо в суботу гостів, бо приїхав е, Віталій Вуйко, захищає Україну, приїхав в відпустку.
Ну.
Буде в суботу в нас, прийдуть до нас в гості тетя Свята і дядь Толік. Ну, а ви знаєте, ніколи з пустими руками з хати нікого не відпускаємо, то 100% парфуми принаймні мають бути. Замовила ось таку Дольче Габбану дядь Толікові. До речі, дуже класний аромат, дуже класний. Я вагалася, який взяти. А оцей буде, візьми ти попробуй, бо ти його більше знаєш.
О, то тут Толіка запах.
Боже, кавалерка, дивіться, от е, зауважте, що це є не оригінальні парфуми, а шкло.
Ну, йому то точно сподобається.
Сподобається?
Угу.
Я приїхала, ти що, до роботи взялась?
Ні, хочу стерти підлогу. Ти знаєш, що я в хаті до того підлогу мила. Мила, але рідко. Ну тепер з ним в день три рази.
Ага. Швабру маєш модну?
От то не.
Ти не акцентуй на швабру, бо зараз до мене ще не заде.
А то, то їхню ти віджала?
Так.
Ай ти ти.
Я позичила на один день.
Ага. Позичила на вічне віддавання, так?
Ага. Ну, ти знаєш, то все як, все як має бути.
Ай, курей. Так, ми зараз будемо робити порядок з тими квітами.
Коли?
Зараз. Бо вони пропадуть.
То чого ти сидиш, я не розумію.
За- А знаєте, чого я сижу?
Ти дома є.
Подивіться, вона наганяє, каже, одну шкоду робить, шкоду робить. А він такий чемненький.
Та та ясно, я йому сильно.
Галь, ти вже не рада? <laughs> Ти не рада вже, так?
Ні, я рада, але він знаєш, який, як Віталік іде, він сидить і плаче за ним.
У мене та карамелька стає зразу сумна, як тата нема.
Слухай, а як спати йде до мене, то до Віталіка.
Ой, маленький. Есенький. Так, ай, слухай, він кусає.
Та, то дуже сильно.
Він так кусає.
Так за пальця взяв. Ти що, я тебе захищаю. Кажеш, ти такий чемнюх. А ти, виявляється, не чемнюх.
Все, я вдіваюся.
Давай, вдівайся, їдемо. Манюсик.
З тобою не я тобі, я тобі вчора
Нім, слухай, а тут, а, а тут
Віталік, Віталік, то
говорила.
починає вже е, співати.
означає, що. Віталік, то я як приїхала, вона почала співати.
Все. Ну, співає, я кажу, Софія приїхала, все.
Подружка, мені приємно, що я на тебе так впливаю.
Ні, я,
Віталік, я буду тут жити, ти не говори такого.
Та все. Я знаю, де зняти квартиру, якщо що.
я, я тобі вчора сказала, що якщо буде так, як ти робиш, я на тебе.
Добре. Все тихо. Все, давай, е, е, звук.
Добре, добре, добре.
Співай.
Співай.
Ай, бо вже бачу, хочу колотити. Я хочу колотити.
Та дивись на дорогу.
Можу не боятися, казати кожен день, як сильно тебе люблю, посміхатися.
Бути слабкою.
Я хочу до Олега.
Ти хоч далеко.
Їдемо в Запоріжжя?
Я вже колись говорив.
І я говорю, їдемо.
Їдемо?
Я вам скажу, кавалерка тако. Були в східниці.
А ну чекай секундочку, скажу.
Софія.
Алло.
Ага. То, то, то курва, ну то то Софія є, розумієте?
Чекай, чекай. Е, Надюнь, привіт.
Ну, Але вже як є. Були дуже гарні локації, там посиділи, повечеряли салатики.
Дякую, дякую, дякую.
А тепер йдемо намотувати кроки. Де ми йдемо, Софа?
До Ліліани.
Намотувати до Ліліани і намотувати кроки.
До Ліліани.
Багато кроків.
Нам треба сьогодні намотати мінімум 10 тисяч.
Десятку. А в нас знаєш скільки? Дві чотириста.
Ви собі намотуйте, я проїдуся.
А в нас
Ні, ти з нами.
Тих 10400.
2-4. Так, так що ми
Ти з нами.
10400 я собі проїдуся звітом.
до Ліліани, а тоді вже кроки мотати.
Добре.
Ну, не знаю, кавалерка, в кого там що гарне, але в мене светр.
У мене безрукавка така теж нічого.
У мене светр просто шикардосний, я ще один собі такий зацепила. Круто приходити до Ліліани, коли вона приводить новесенький товар. Так що зацініть. Бачите, вер- вперед такі.
Та ти дупою покажи, ти ж привикла дупу.
Красотка.
Давай, показуй.
Ти отак показуй.
То то хіба ти візьми і покажи.
Фія, ти чого з мене кросовки злизала? Ти такі кросовки, як я.
Та напевно.
Так, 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 так.
Ага.
Красотка. Дуже класна кофта.
Класно.
Угу.
І добре, що подовжений.
Подивіться, яка якість шикарна.
Я думала, буде кусати, курва не кусай, слава Богу.
Ні, не буде.
То, щоб ти пам'ятала той свердлик, як карма мене зустріла, скаже, скільки я за це гівно дала? Я думала.
Ото дорога сувенір кофта, бля.
Так?
Вже, видиш? Вже.
Файно.
Я казала, бля, гімно. А то сувенір.
Дуже гарно.
То що круче, чим єв- е, імперіал.
Як то сувенір? Що ти ліпиш? Якийсь сувенір?
Сувенір італійська.
А, а, коротше, сувенір, я ви зрозуміли.
А ну ти знімала то все?
Мені, а мені по барабану, чи то сувенір, чи то імперіал.
Виглядає шикарно, то головне.
Головне.
Кажеш такого кармі. Е, Купила в Ліліана, вона мені дала дружню знижку, але кофта коштує 12 тисяч. Все, а що, хіба має Казанова бути дорога, Ліліана теж дорога.
Та підліплю. То кавалерочка, щоб ви розуміли, машину ми залишили і мотаємо кроки та Софією.
Залишила і намотуємо. Нам ще трошки, до речі, до бесідки.
І тут їх Галя собі нагадала, що нема молока на ранок до кави.
Де йдемо?
Ми йдемо в сім'ї купити молоко і пішачком додому.
Додому.
Але сьогодні буде більше, ніж 10 тисяч кроків. Так що хто молодець, ми молодці.
Отак. Ми молодці.
Хто молодець, ми молодці.
Ми молодці.
Так що молоко купляємо і додому. Це на цей.
Щоб ви розуміли, <laughs> вділася в халат, я собі бачу з песиком, а вона каже: ви знаєте, що ви завтра зранку зробите? Вже не, я не приїхала, ти вже настанови роздаєш.
Я...
Ми зранку працюємо і відпочиваємо.
Та, але ви рано встаєте, миєтеся, бриєтеся, що там хочете робити.
Так. Mm.
Ми пакуємо чемодан, щоб було все готове.
Вже керує. Керує, керує.
І тоді, коли ми вже маємо їхати, мене на півгодинки вдома лишити, щоб я зробила порядок.
А ти хочеш сказати, що ми що свині і після нас буде хаос?
Ні, просто ви будете стояти, я вас буду обходити. А саме, гі- саме більше звір. Е, Е, Синочка забереться. Бо він мені не дасть нічого зробити.
Угу.
Ти знаєш.
Ми підемо. А маєш поводок?
Та ясно.
Я піду з ним кроки намотувати.
Ні, ні, то що за скоро.
Слухай, то, то вже, певно, буде після.
Ти що, він вмре десять. А.
Віталій, як ти чуєш, як вона нам роздає ті?
Та взагалі щось.
Що ти пакуєш?
Сир.
Сир, до речі, дуже класний на ярмарці у Львові купила.
Так? Він мій пупець лежить.
Так?
Серйозно.
То він зараз він дуже любить до вуха, так дивлюся і світу. Джесіка так само вухо і зразу починає.
Угу.
Ну, бачиш?
Все, кажи всім на добраніч.
Так, кавалерочка, всім на добраніч. Ідемо зараз, змиваємось.
Настанови роздала.
Настанови роздала. Півгодини завтра треба, щоб я побула одна, поприбирала все, щоб потім приїхати до чистої хати.
М.
Да, Блек шурує. Так що, кавалерочка, всім до завтра, всім на добраніч, саме головне мирної, спокійної нічі.
Угу.
На добраніч.
Забирайся тоді.